Шановний Голово, шановні народні депутати! Сьогодні доповідач, звертаючись до депутатів Верховної Ради, сказав про те, що на кордоні України стоїть понад 150 танків, що територія України обстрілюється із території Російської Федерації. У нас запитання до вас як до Голови РНБО. Чому ви не ставите питання про введення надзвичайного стану? Сьогодні десятки військового стану, військового стану. Сьогодні десятки тисяч наших людей воюють і гинуть на фронті. А ми говоримо про те, що ми проводимо антитерористичну операцію. Система БУК – це система, яка обліковується у всьому світі поштучно. Як вона потрапила до терористів, в результаті чого втрачено 80 життів дітей і понад біля 300 людей. Ми сьогодні хочемо знати і отримати відповідь від вас як від керівника РНБО. Яку заробітну плату отримують бійці на фронті? До сьогоднішнього дня ми приймали рішення, що кошти тих, хто мають споживчі кредити, з заробітної плати не будуть списуватись. Нам бійці
Дайте завершити питання.
Бійці на фронті кажуть, що до сьогоднішнього дня поступає 1200 гривень, зразу банк списує відсотки по кредитах. Ми хочемо розуміти, що відбувається в госпіталях із забезпеченням медичного лікування бійців, які поранені. Наполягаємо на тому, щоб був заслуханий керівник антитерористичної операції, міністр оборони і щоб прийшло засідання Верховної Ради для того, щоб отримати відповіді на всі ці запитання. До сьогоднішнього дня в регіонах не ведеться робота з сім'ями. Скажіть, будь ласка, скільки керівників військкоматів покарано за незаконний призов до лав армії? А ви сьогодні знову звертаєтесь до нас про часткову мобілізацію, не отримавши відповідь. Ви знаєте, скільки людей, один кормилець на сім'ю сьогодні служить в армії? Дайте, будь ласка, відповідь на ці запитання.